З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур, і в цьому коротенькому відео я вам покажу ще один готель, який насправді мені сподобався. Готель Vasia Sea Retryt знаходиться в селищі Сісі, і готель я би радила лише для дорослих, оскільки в нього така концепція. Всередині все затишно, сучасно, красиво, свіжо і відкриваються неймовірні красиві краєвиди з ресторану готелю. Готель працює по системі сніданки або сніданки і вечері. Харчування відбувається саме на цій терасі, і в приміщенні можна брати страви для вашого харчування. Також готель має зону барбекю, я вам її теж покажу, де шеф-кухар готує страви на вогні. Територія загалом зовсім невелика, вздовж до лінії моря перпендикулярно витягнуті корпуса, е, алея, і між корпусами і алеєю така зелена зона, красива, насаджень, троянд і дерев. І по другу сторону ми бачимо, відкривається гарний красивий краєвид і зона басейнів. До речі, готель знаходиться на першій лінії, але входу в море немає, тому що пляж дуже каменистий. Але за декілька хвилин від готелю знаходиться така затишна бухта з хорошим заходом в море, а також орієнтовно хвилин п'ятнадцять від готелю і гарний широкий піщаний пляж. Кімнати в готелі Vasia Sea Retryt досить просторі, великі, також сучасні гарні меблі, всі стіни пофарбовані в однотонну фарбу, великі просторі санвузли. Ну і, знаєте, є різні категорії номерів, але в усіх присутні чайні набори, також кавовий капсульний апарат, також чайні набори поповнюються щодня, водичка є по приїзду і також поповнюють потім щодня, є необхідно мінімальний посуд, звичайно, що Wi-Fi є безкоштовний. Також одразу по приїзду видають пляжні рушники. В загальному готель я би рекомендувала для старших, для романтичного, спокійного відпочинку, для насолоди природою і дихати морем. Але якщо ви в пріоритеті маєте пляж, накупатися в морі і так далі, то для вас дійсно буде незручно їздити або ходити на пляж. Тому я, звичайно, що буду підбирати вам альтернативи. А для тих туристів, які обожнюють басейни, гарні краєвиди, гарні номера і смачне харчування, то, звичайно, що цей готель буде підходити і я буду його рекомендувати, оскільки він такий, знаєте, затишний, красивий, Готель-бутік з своєю гарною атмосферою. За межами готелю розташоване тихе, спокійне селище Сісі. Необхідне щось буде можливість придбати, але яскраво вираженого променаду, прогулянкового такого немає. Тому, хто бажає тишу, спокій, релакс, усамітнення або поїздити по екскурсіях, то Vasia Sea Retryt підійде. Підпишіться на мій канал і будете бачити всі основні популярні готелі всіх країн світу.